Дорога Урсула, шановна пані президент, я радий вітати тебе у Києві. Шановні пані та панове, особливо я хочу звернутися сьогодні до кожного і кожної, хто забезпечує роботу нашої міцної української залізниці. Сьогодні ми зустрічаємось у такому форматі на відзначення професійного дня наших залізних людей, усіх тих, хто додає українській єдності дуже важливих елементів, елементів, без яких державі було би в тисячі, в тисячі разів складніше вистояти в цій війні та зберегти життя для людей. І наша залізниця – це значно більше, ніж просто транспорт. Це гарантія, що наші люди, наша українська економіка, наша держава не будуть відірвані від європейських країн, які нам допомагають. Наша залізниця – це гарантія, що області України, наші міста, наші села в різних частинах нашої держави, навіть під обстрілами російських терористів, об'єднані в один простір життя з необхідними сервісами, з необхідними товарами. І я хочу подякувати усім вам і усім працівникам і працівницям нашої залізниці. Це 220 тисяч людей, які попри будь-які небезпеки працюють для того, щоб могла працювати держава, щоб працювало, жило наше суспільство, наша економіка, а також для того, щоб наші цінності, які об'єднують всю Європу, могли доводити свою вищість над будь-якими спробами ворога Європи розірвати континент та зруйнувати життя. Українські залізничники допомогли Допомогли евакуювати 4 мільйони людей з районів бойових дій. Наша залізниця, ви всі, ви змогли перевести вже тільки від початку цього року більш ніж 120 мільйонів тонн вантажів, зокрема і глобально важливих вантажів, такі як продовольство. І я вдячний кожній країні та Євросоюзу за підтримку залізничних шляхів солідарності. Від початку повномасштабної війни наші залізничники змогли побудувати нові життєво важливі маршрути, яких Україна потребувала, дійсно потребувала десятки років. І це маршрути з Польщею, з Румунією, Молдовою. Українські залізничники додають Європі внутрішньої інтегрованості, внутрішніх зв'язків. Я дякую за це. Варто сказати і про те, що завдяки дипломатичним поїздам Україну відвідали понад 500 делегацій. І це просто дійсно потужний результат. Це так потрібно було. І Урсула користувалась постійно нашим вітчизняним продуктом, українською залізницею. І це факт. Я вам дуже, дуже за це вдячний, бо про Україну і про війну треба було, щоб люди знали у світі і бачили все це. І ви дуже сильно допомогли. І це такий серйозний внесок у єдність світу. Окремо я хочу відзначити таку роботу залізниці, яка здатна додати гуманітарної сили, сили людяності іншим країнам світу. Наші медичні потяги. І це фактично шпиталі на залізниці, і які рятують життя, які перевозять поранених постійно, постійно допомагають зберегти життя людей. Є і такий спосіб підтримати райони з важкою ситуацією, як потяг «Кухня» та такі ноу-хау, важливі гуманітарні ноу-хау. І такий потяг, який може робити 10 тисяч порцій їжі за добу для людей на території, яка постраждала від бойових дій або від стихійного лиха. Такі приклади – це те, як українська залізниця може допомогти всьому світу. І це всьому світу бути більш здатним зберегти людей. Ця війна зібрала життя, забрала життя 530 наших працівників залізниці. І я прошу усіх присутніх вшанувати пам'ять кожного і кожної хвилиною мовчання. Дуже дякую. І ще одне. Для України ця війна за незалежність дійсно війна народна. Мільйони людей воюють, працюють для збереження нашого вільного способу життя та України, України як органічної частини Європи, нашого суспільства, великого дому. Ми захистимо Україну, я абсолютно в цьому впевнений, немає навіть сумніву, захистимо нашу незалежність. І я дякую усім, чия робота додає Україні сили. Вітаю вас всіх з вашим важливим святом, українським святом, вважаю, європейським святом, з вашим Днем працівників і працівниць залізниці. Слава Україні! Дякую.
Нагороджено орденом «За заслуги» третього ступеня Горобинського Євгенія Сергійовича, старшого майстра шляхового регіональної філії «Південна залізниця». Данька Олександра Володимировича, начальника станції регіональної філії «Південна залізниця». Дзюбаненка Сергія Анатолійовича, майстра шляхової дільниці регіональної філії «Донецька залізниця». Добрулю Олександра Олександровича, складача поїздів станції Запоріжжя-Вантажне регіональної філії «Придніпровська залізниця». Ільяшевича Артема Анатолійовича, машиніста тепловоза регіональної філії «Придніпровська залізниця». Красова Євгена Сергійовича, провідника пасажирського вагона філії «Пасажирська компанія». Красовського Олексія Вікторовича, помічника машиніста тепловоза регіональної філії «Придніпровська залізниця».
Маляренка Артура Вадимовича, старшого електромеханіка регіональної філії «Придніпровська залізниця». Маражу Олексія Сергійовича, машиніста тепловоза регіональної філії «Донецька залізниця». Михно Олену Михайлівну, начальника станції залізничної регіональної філії «Південно-Західна залізниця». Пономаренко Демида Миколайовича, монтера колії регіональної філії «Південна залізниця». Романова Андрія Вікторовича, поїзного електромеханіка філії «Пасажирська компанія». Сміцького Леоніда Олеговича, складача поїздів регіональної філії «Донецька залізниця». Юськіва Петра Миколайовича, старшого електромеханіка дільниці Львівської дистанції електропостачання регіональної філії «Львівська залізниця». Присвоєно почесне звання «Заслужений працівник транспорту України» Любці Володимиру Степановичу, заступникові директора філії «Пасажирська компанія». Президент України Володимир Зеленський.
Please.
President Zelensky, dear Volodymyr, thank you very much for giving me the honor to participate in this important ceremony.
Президенте Зеленський, Володимире, дуже дякую за те, що дали мені можливість взяти участь в цій важливій церемонії.
Ukraine can be so proud of its railway workers.
Україна може пишатися своїми залізничниками.
Since the start of Russia's war of aggression against Ukraine, you have worked tirelessly under such difficult conditions.
З самого початку російської агресивної війни проти України ви працюєте безперервно в таких складних умовах.
You have helped your compatriots to seek shelter in the European Union and come back home again.
Ви допомагаєте своїм співвітчизникам знаходити притулок в Європейському Союзі і повертатися знов додому.
You got the grain and the vital products out of Ukraine and into the world.
Ви перевозите зерно і життєво важливі продукти з України до всього світу, і ви зв'язуєте свою країну і свій народ.
And you reconnect your country and keep the lifeline running.
Ви підтримуєте лінії життя, і я можу стати свідком цього, тому що вже шостий раз я приїжджаю до Києва потягом, і я маю сказати, що цей потяг став легендою.
And it is outstanding. I can witness it because it is the sixth time that I come to Kyiv by train. And I must say, this train is a legend. I want to thank you for your professionalism, outstanding dedication, and above all, your smiles I always see on my
Я хочу подякувати вам за ваш професіоналізм, він є видатним, ваша відданість, і я Вашими посмішками, які я завжди бачу під час своїх поїздок до Києва і назад. Я хочу вам подякувати від себе за вашу допомогу і вітаю вас усіх.
Hello. Доброго дня. Вітаю. Вітаю. Бажаю здоров'я. Дуже приємно, бажаю здоров'я.
And this is the chief anesthesiologist, professor.
Апарат життєзабезпечення. Тобто один заміняє все обладнання, яке
Це
лікування не переривається. Дає можливість спасти дуже багато
Да, намагаємося, щоб навіть like we appreciate ironness, like залізність захисників. So military and railways always come together.